Акція збору коштів для славутчан, учасників АТО, яку міськрайонна громадська організація «Майдан» проводить уже декілька місяців, минулої суботи доповнилась художньою складовою. Аби залучити до участі якомога більше славутчан, організатори запросили на імпровізований майданчик поблизу річки Утки дитячі колективи й артистів-аматорів. Пісні та вірші на патріотичну тематику лише підсилювали значимість акції, яка спрямована на підтримку земляків, які сьогодні боронять нашу державу.
Встановлення скриньок для збору коштів для славутчан, які перебувають в зоні АТО, майданівці практикують із самого початку військових дій на Сході. Завдяки ним, а також внескам підприємств, установ, підприємців вдалося зібрати чималу суму. Зібрані гроші розподіляють між учасниками АТО, славутчанами і мешканцями району і надсилають їм на банківські картки. Такий спосіб допомоги найбільш дієвий, вважають майданівці. Всього зібрано без врахування останнього збору понад вісімдесят тисяч гривень.
Без цього, що сьогодні відбувається, десь було біля вісімдесяти трьох тисяч гривень. От, із них п'ятдесят дев'ять тисяч ми вже надіслали на рахунки славутчан. От, за ці кошти вони ж і собі купляли вже і е, другий комплект форми, ну, вже хто, у кого там виходило, і каремати, і рюкзаки, і так далі. Це вже від них залежить. Ми спеціально їм дали можливість самі використовувати ці кошти.
Сьогодні майданівці мають контакт із вісімдесятьма бійцями-славутчанами. Допомагають і тим, хто лише мобілізувався і проходить навчання перед відправкою в зону АТО.
Є такі речі, коли хлопці ще не відправились, у нас вже є багато таких дзвінків, коли вони вже просять цільову допомогу у вигляді розгрузок, у вигляді наколінників, налокотників. До нас зараз долучилися, власне, наші страйкболісти, наша місцева команда, в яких є доступ для закупівлі цього. Тому ті мобілізовані, які поки що знаходяться тут, в військових частинах, на полігонах, ми можемо їм допомагати таким чином.
Зрозуміло, що охопити допомогою всіх учасників АТО неможливо, але допомогти своїм землякам, славутчанам і мешканцям району можна і треба, вважають громадські активісти. Вони тримають тісний зв'язок із більшістю мобілізованих земляків, а ось із військовослужбовцями-контрактниками такого зв'язку поки немає. Тому майданівці просять відгукнутися родичів таких чоловіків.
Ми співпрацюємо з нашим військовим комісаріатом. У нас є списки цих наших хлопців-солдати, які на сході служать в зоні АТО. Але багато є таких славутчан, контрактників, тобто вони йшли на службу, призивалися не через військкомат. І про таких хлопців у нас немає ніякої інформації. Тобто прохання до нашої славутської громади. Хто знає про цих хлопців, і у нас немає відомості про них, приходьте і записуйте. Я, можна за телефоном, будь ласка, запишіть нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят один. Мене звати Неля.
І або кожну суботу-неділю ми проводимо збір коштів біля ринку зранку з п'яти годин тут біля О Т С можуть підходити люди. Наш офіс знаходиться в О Т С, п'ятий поверх, п'ятдесят дев'ята кімната. Можна туди приходити, записуватися, тобто прохання, щоб, щоб в нас було більше інформації.
Ідея Майдану про підсилення акції збору коштів художніми номерами визріла як колективна. На неї відгукнулися аматорські дитячі колективи, школи мистецтв «Щедрик», «Веретенце» загальноосвітньої школи номер один, міського палацу культури, дорослі виконавці-аматори. Звучали й пісні у виконанні простих учасників акції та вірші Оксани Максимишин-Корабель у виконанні Андрія Щурика та Нелі Мацюк. Увечері був продемонстрований документальний фільм «Зима, що нас змінила», що присвячений герою Небесної Сотні Устиму Голоднюку, іменем якого була названа тридцять восьма сотня Майдану. Разом з тим, усі бажаючі могли повправлятись у складанні та розбиранні зброї. Біля стола, де це проходило, можна було бачити як дорослих досвідчених чоловіків, так і молодих людей.
Зброя звичайна навчальна, це автомат Калашникова, модель один в один до бойового. Так само газовий пістолет під Макаров зроблений, аналог. Теж для того це все робиться, для того, щоб хто забув, щоб вспомнили, як це воно робиться. А хто не знає, щоб трошки навчилися, подивилися, щоб не лякалися, щоб знали, як, що воно важить, що воно з себе представляє. Бо не дай Боже, якісь не, не то, що треба в країні станеться. Щоб не боялись зброї, щоб знали, що це воно. І, звичайно, щоб навчилися збирати, розбирати.
Участь в акції цього дня взяло декілька сотень людей. Жертвували кошти хто стільки міг. На потреби наших армійців спрямували і гроші від продажу кави, яку можна було купити тут же на майданчику. Такій допомозі бійці АТО особливо раді, але зі всього їх тішить найбільше увага і повага земляків.
По настроям хлопців вони страшенно вдячні. Ем, деякі телефонують майже не щодня і, і реально дякують жителям району, жителям міста, які їх не, не забувають. Вони кажуть, що не важлива та сума, яка є, їм важлива увага. Увага, і з деякими вже мали змогу спілкуватися, робити інтерв'ю. І багато людей, які телефонують, і так само кажуть, ми щось хочемо висловити, тому якби е, ініціатива е, дзвінків в зону АТО і інтерв'ю, і, власне, їх побажання, і, власне, їх е, спілкування, і те, що вони хочуть, воно продовжується, буде висвітлюватися в наших газетах.